Вітання на моєму каналі про село. Я в теплиці з полуницею. Тут є щоденна робота. Ось такі вуса наростають, постійно підростають, і кожний день ставлю стаканчики, вкорінюю полуницю. Вже дуже багато стоїть стаканів. Ось уже весь рядок, все зелене, все в стаканах. Ось такі вже перші великі кущики виросли. Вже в декого корінчик ось вилазить назовні через дирочку. Ось і отут видно. О, не фокусується. Оце вже лізе корінчик полуниці. Ці які вже більші кущики. Ось отут теж виліз. Ось отакий вже кущик. Випустив знову вуса. Отакі. Але я вже їх далі не вкорінюю. Це відрізається все. Вже ці стоять десь тижнів два. Може, де на день більше, як 2 тижні. Ще якийсь день другий і буду їх забирати звідси. Щоб було більше простору таким малявкам. А ці доставляю постійно, кожний день. І ось така картина. Кущ обрізаний, квітнуть. Це взагалі капець. Майже кожний кущ з квітами і з ягодами. Не знаю. Не забираю їх звідси. Потрошку підживлюємо всю полуницю. Щось виросте, то й виросте якась ягодина, хай як хоче. Отака вуса підростають. Ось стільки ще вусів. Кожний день вкорінюю. Ще треба багато розсади і собі, щоб було що посадити, і на продаж. Ось такий. Тут так само. Азія трошки пізніше починала вуса викидати, то там вони ще якісь багато менших. А ці ранні сорти, то всі вже біля деяких кущів і місця немає ставити стакани. Ну, але це виправляється. Буду забирати вкорінені і ставити нові. Ось такий кущ. Це бріла. Просто накидала вусів з кожного рожка. Ось тут скільки рожків. 1, 2, 3, 4. І ось скільки квітоносів. 1, 2, 3, 4, 5. Отаке. І тут 3. Тут один. Ці сачкують.
І так само на Альбі квітне, вся квітне. Це якийсь стрес отримує полуниця. Ось, отаке, це Сандра. Просто на кожному кущеві квіти і вже зелені ягоди. Ось скільки вусів накидала. Ще все треба вкорінювати. Робота є. Вон малесенький кущик. І той з ягодами. Ще не тільки один вус вкорінений, а ягід повно. Отаке вони бачать, що короткий день для них світловий настає. І хочу ще дати ягідок. Отака Сандра вже. Ось. Є вже корінчики. Ну, звичайно, тут ще корінь слабенький. Його треба відрізати і ще дорощувати окремо від куща. Але вже він може рости самостійно. Ще підживиться і наросте гарний кущик. Всі отакі гарненькі, здорові, ніяких хвороб на листі немає. Все чудовенько. Так що буду далі працювати. Там мене чекає ящик. Ось тут, де менше кущики і менш вусів. А де більш кущі розвинуті, то ті вусів більш дають. Ось такий стан загальний теплиці. Все, чекає ящик мене далі вкорінювати вуса. Все, розсади ще потрібно багато, так що буду працювати. Всім гарного дня! Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал про село. Далі ще буде багато цікавого. Все тільки починається.